Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожен день в Україні все страшніше і страшніше жити. Чому? Тому що у людей забирають життя. Простих українців, робітників, селян, інтелігентів забирають життя. Саме найдорожче, що є у людини. Тим більше, що по Конституції людина сама розпоряджається своїм життям і здоров'ям. Та ні. А зараз Конституції в Україні немає. Але крім життя, у вас ще можуть забрати гроші. Нацбанк хоче запровадити вільний доступ до ваших рахунків, до цінних паперів, до іншої інформації, яка є в банках про вас. Правильно, доступ ТЦК. Доступ ТЦК. ТЦК буде вільно мати доступ до ваших банківських рахунків, банківських цінних паперів і інших документів. Себто ваші гроші з рахунку можуть спокійно зникнути, тому що інформація про них буде передана ТЦК. Отже, ніякої банківської таємниці в Україні, яка гарантує збереження ваших вкладів, скоро не буде існувати. Від слова начебто. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.